Друзі, доброго вечора. Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Так, зараз на пасіці і тема відео буде, як працювати з проблемними матками. Тобто не то, що з проблемними, буває такі сім'ї, які погано приймають маток. І всі там, я ж казав, що всі намагаються показати, що як у них все добре, а я розкажу вам історію, як матку не приймають. Але поки що покажу зараз, як виглядає мій кочовий тачок. Ось, дивіться, я вже завіз ще дві ходки своїх. Соняшник виглядає ось так. Тут приблизно соняшник, мабуть, середній-пізній. Тобто соняшника такого, який вже відквітовує, тут майже немає. Так, пішли, трохи покажу пасіку свого напарника. І зараз я вам розкажу про розташування. Зараз я покажу розташування напарника Міші з Леною, а потім своє. Дивіться, Міша з Леною перший раз кочують. І вони розташували свої вулики дуже правильно, як я кажу, по феншую. Давайте обійду. Чому по феншую? Ми знаємо, що відстань між вуликами треба, щоб була більш-менш нормальна для того, щоб матки добре орієнтувалися. Міша поставив вулики в шахматному порядку. Це дуже правильно. Проміжок між ними десь де 1,5, де 2 метри. З одного боку це дуже, ну не то, що з одного, зі всіх боків це дуже добре. Але зараз я вам покажу ще раз і потім своє розташування. І ви зрозумієте, що я хочу сказати. Дивіться, тут може ходити людина, але тут не проїде машина. І пішли до моєго розташування. Я, ви знаєте, вже маю дуже великий досвід кочівлі. І саме важке в цій кочівлі — це навантажить, розвантажить. І отже я прийшов до висновку, що їх треба ставити рядами, вулики, дуже щільно. Чому? Тому що отак от їде отут от проміжку машина і з прицепа вигружає наліво, направо, наліво, направо. І так зручно вигружати і зручно загружати. Так, пішли далі. Ще хочу розказати історію перед того, як покажу вам, як не приймають матку. Джек.
Покажу історію, розкажу історію. Дивіться, це собака, пасічний собака, Джек. Але він дуже добрий, він, як кажуть, збалансована собака. Він і охоронець, і дуже добрий. Він до всіх ластиться, і він дуже за мною скучає. І коли я ночі зробив другу ходку, він, мабуть, за мною ув'язався і побіг в село. Зранку охорона мені доклала, що Джек не повернувся. Да, Джек? Що мої дії? Я позвонив в сільську раду і спитав у них, де можна дати об'яву. Мені сказали, я дав об'яву, що пропала собака, але я там написав, що собака хазяйський, і що? І щоб ніхто її не закривав, ніхто не годував, що він повернеться. До речі, він так вже десь на півдня уходив. Десь, може, там подружку знаходив, наречену. Але собака не прийшла, і після тої об'яви на вечір дзвонить мені людина і каже, що бачила, як люди вели на матусі собаку, тобто хтось забрав. Ну, не буду вам розказувати всі, як кажуть, розмови. Закінчилось тим, що я вийшов на ту людину, яка забрала собака. Він казав, що ні, я її не забирав, собака сам за мною ув'язався. Да, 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 давай, молодець, молодець, молодець. Собака ув'язався і зайшов у двір. Хоча свідки казали, що собаку тягнули на мотузці. Я йому запропонував відпустити, і та людина категорично відмовилась відпускати. Каже, приїжджай за своєю собакою і забирай. Ну так воно врешті-решт ще за 3 дні і вийшло. Але, друзі, я хочу вас спитати вашої думки, чи повинен був та людина тримати ту собаку, чи треба було, щоб він відпустив, розумієте? Тобто собака був за ошейником, бачите, ну, всі бачили, що він хазяйський. Але якісь там були аргументи, що людей покусає, дітей покусає, що його собаки порвуть, типу, забирай. В общем, такі отмазки. Напишіть в коментарях, будь ласка, треба було йому закривати ту собаку і чи не треба. До речі, він ніяку об'яву не зробив, що собака знайшовся, тобто закрив, я не знаю, що, може хотів винагородження, може хотів собі забрати, може хотів корейцям продати. Не знаю, що він там хотів, але у нього це не вийшло, я його зразу знайшов. Так, пішли ще на кухню перед маткою. Я вам зараз покажу. Юра вже у нас розташувався. А це Валерій Григорійович, ви вже його знаєте. Він вже почав нічого, нічого, це пасічне життя, канал називається. Валерій Григорійович розпочав відкачку меду вже потихеньку.
Так, зі скільки вуликів бідон виходить?
Ну, где-то с трех, наверное.
З трьох бідон виходить, да? Але мед не дуже зрілий ще, да?
Не, нормально.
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 Добре. Так.
Там же ж, я ж беру, там много еще осталось аж майского меда.
Ага. Тобто, виходить, таке майське різнотрав'я з соняшником.
Да, с подсолнухом.
Так, йдемо далі. Юра вже тут нарубав дрова по-хазяйськи. По-хазяйськи вже запаси є, зимувати можна. Далі пішли. І, до речі, це я з вами балакаю, а сам шукаю стамеску, тому що десь поклав стамеску. О, Юра заряджає, дивіться. Що там? Капусточку заряджає.
До каші все піде, буряк, картошка, все.
Це каша. Так, каша з топора.
Типа куліш.
Куліш. Так, пішли далі. Так, піду я, поки Валерій Григорович тут, покажу його пасіку, як він розпочав відкачку меду. Скоро, о, знайшов стамеску. Все. Стамеску знайшов, зараз будемо дивитися матку. Прийняли чи ні, приймають чи не приймають. Валерій Григорович пересувається на Деосенс, ось таким з причепом. Для пасічника до 30 вуликів то, що треба. Так, таким він тягає, ви вже бачили у вас. Там він вже розташувався. Літ, до речі, подивіться, літ бджіл. Ну так, ви знаєте. Кажуть, що якщо літ бджіл, дві бджоли на секунду прилітає, відлітає, то це нормально. Ну, в принципі, да, літ нормально. А з цієї сторони. А з цієї навіть борода висить. Мабуть, він його відкачував вже. Ну, Валерій Григорович не робить стільки відводків, скільки я. І у нього бджоли трошки сильніші. Так, ось усе, палатка для відкачки, рамконоси, звичайна медогонка алюмінієва з сучасним приводом, наскільки мені відомо, АВВ-100. Ну, в общем, все як у всіх від акумулятора. Так, що там, поїлка, бджола п'є. Так, сонячна батарея, щоб заряджати акумулятор на медогонку. Так, пішли до матки, а то я вже вас заморив, мабуть, своїм цим вступним словом. А поки ми йдемо до матки, зараз свій літ покажу. Він не такий інтенсивний, як у Валерія Григорича, але теж є. Чому він не такий інтенсивний, ви всі знаєте, що пасіка не з моїми матками і все пішло до того, що я дуже їх сильно ослабив і поробив відводки. До речі, при переїзді запарилася сім'я. Це я тільки сьогодні розібрав, думаю, що вони витягають. Я її зараз закінчу з тою маткою і приберу. І Відвезу додому, тому що там вже майже нікого не залишилося. Жалко, звичайно. Але чому, до речі, поки йдемо до матки, скажу, чому, до речі, запарилося. Дивіться, ви ж знаєте, що чим я вам перевожу, у вас буханка. І ви знаєте, що там моторний відсік всередині. І він в той вантажний відсік виходить. Підлога нагрівається, ну, тепла вона, тепла, градусів 60 там точно є. А дно у мене сітка. І ми їхали, як завжди, коли переїжджаємо, бо там от є ґрунтова дорога, а там є асфальтована дорога. Але, як завжди, ґрунтова то дорога, а асфальтована то не дорога, а напрям один. Тобто там, як, мабуть, в Бахмуті дороги краще, ніж та дорога. Вся в вибоїнах. І я отак от проїхався, тут недалеченько, наче 1,5 кілометра, і оце мені вистачило, щоб запарити одну сім'ю, яка стояла біля моторного відсіку. Але все ж таки повернемося до нашої сім'ї, яка повинна бути у нас прийняти матку. Так, трошки поки відкриваю, розкажу про цю сім'ю. Зараз ми знаємо, це квітує соняшник, і це дуже вдалий час для заміни маток. І я отут, не тільки тут, в багатьох сім'ях я замінюю матки. І я вам колись казав, що дуже добре приймають свої матки. Але оце от одна сім'я, як завжди, в сім'ї, як кажуть, не без урода. Поставив я маток, я під ковпачок підсаджую. Поставив їм я ту матку, стару розчавив об ковпачок. І коли за 4 дні я відкривав, так одною рукою незручно. Коли за 4 дні я відкривав, зараз я вам розкажу, а потім зниму і продовжу. Коли я за 4 дні відкривав, то побачив багато маточників і побачив, що коли я той стільник достав з ковпачком, що матку не годують, вона там зменшилася у розмірах, ну тобто до неї погано відноситься. Що я зробив? Я зробив, повиламував маточники, але поки я виламував маточники, той ковпачок відвалився і матка злетіла. Тому я підсадив другу. І зараз ми побачимо, як там поживає друга. Зняв магазинний корпус. Гніздовий виглядає приблизно отак, щільно набитий бджолою, і там десь ось мій ковпачок. Зараз я достану той стільник і подивлюся на стан той матки.
Так, друзі, дивіться, ось ковпачок, ось там матка бігає, бачите. Так, ця не так зменшилась в розмірах, як перша. Але що опять можна знову нам констатувати, що ось є, де він, свищевий маточник. Зараз я перевірю і повиламую всі маточники і будемо матку випускати, тому що вона вже сидить майже тиждень. Пора. Так, друзі, дивіться. Ось рамка з ковпачком, ось вулик. Розібрав я зараз вулик, це я вам не показував. Дуже ще було, ну, мабуть, з два десятка маточників. Ось вони валяються. Тобто маточники продовжували тягнути, але відкритого розплоду вже в цій сім'ї не залишилося. З одного боку, що маточники є, це не дуже добре, а з другої сторони, сім'я перейшла в такий стан, що вона повинна приймати вже будь-яку матку, тому що вже немає шансів у них вигодувати другу. Але проблема заключається в тому, що я сюди більше на цьому тижні не приїду і мені треба цю матку випускати. Краще б, звичайно, щоб вони ще добу посиділи. Але зараз на ваших очах будемо випускати і як вони будуть її приймати, ці бджоли. Оце, знаєте, оцим ковпачком саме мені не дуже подобалось раніше, тому що ці от його запрополісовують. Давайте я рамку трошки так зручніше поставлю. Прикріплюють, і оці от різкі рухи, вони можуть зашкодити цьому. Його ж, наче і не можна так сильно дьорнути, тому що бджола розлютиться. І з другого боку його треба під чимось піддіти. О, пішло, пішло. Так, підділи колпачок, і тепер ми зараз будемо на ваших очах дивитися, як буду приймати матку. Так, ось матка, я її вже бачу. Трошки, да, похудала вона, похудала. Але, бачите, брюшко таке залишилося довге. Так, і тепер ми спостерігаємо, як її прийняли, не прийняли. Будуть її бити, не будуть. Все на ваших очах, як кажуть, онлайн. Все як є.
Поки що перший знак нормальний, тому що її взяли в коло і облізують вусиками. Торкаються її, облізують, злізують феромони. А вона чекає. І по феншую треба дочекатись, коли вона почне ходити. Це зараз вона так, типу, прикинулась мертвим опосумом, як кажуть. А оце от на неї хтось там вже намагається залізти. Це теж це не дуже добре. Отак, коли ви її в коло взяли, це добре. Так, давайте я, мабуть, не буду затягувати відос. Я поспостерігаю без відео, а потім, коли вона піде чи не піде, я вам познімаю. Так, друзі, щось її починають обсідати. Не дуже мені це подобається. Ну, будемо спостерігати. Бачите, вже на неї залазять чомусь. Ну, не чомусь, а ще не прийняли. Спостерігаємо далі. А поки я знімаю матку, як її ще не можуть відпустити. Дивіться, що з ковпачком відбувається. Бджола хоче матку, і вона вже облізує той бідний ковпачок. І набилася і там, і внутрі, і всередині. Ось такі справи. Так, як завжди, на цікавому місці сідає телефон. Так, сижу вже біля 10 хвилин, і матка, знаєте, я, до речі, так давно, довго ніколи не спостерігав. Це для вас. І дуже таке цікаве явище, дивіться, матка сидить і розправила крила, ось, бачите? Я таке ще не бачив. От сидить вона прямо як хрест. Вони ще, ну, за моїм досвідом, вони ще не хочуть її відпускати, облізують і думають, приймати чи не приймати. Вона ще так і не пішла, я вже кажу, 10 хвилин сиджу. Але зараз змінилося, що вона розправила крила. Так, ну ось дочекалися моменту, коли матка пішла, що її вже не тримають. Зараз я буду цю рамку ставити до вулика, і там буде продовжуватися її прийом. Але це такий знак, коли матку вже не тримають, і вона пішла, і вона розносить феромон. Це майже десь, ну, скажімо так, 99%, що її прийняли. Але 1% залишається. Я, на жаль, це узнаю тільки і ми з вами узнаємо за тиждень, коли я сюди приїду другий раз.
А так, звичайно, маток треба підсаджувати там, де ви маєте змогу спостерігати і робити всякі дії. Якщо б я був вдома, наприклад, я би, звичайно, оце пообривав маточники і ще на добу її посадив під ковпачок. Ось такі справи. Так, зараз ставлю стільник, закриваю вулик і будемо робити підсумки. Так, друзі, поставив рамку. Щас, пап, щас, я відео закончу. Ага, то він не мені. Так, поставив я рамку з маткою до вулика. І що можна сказати? Наче вона пішла, але все ж шанси залишаються, що її б'ють. І я, знаєте, пропоную всім зіграти в таку гру. Давайте я після відео виставлю опитування, чи приймуть цю матку, чи ні. І ми, давайте всіх закликаю відповісти, зробити свою ставку. І ми побачимо, спрацює ставка більшості чи думка більшості, чи ні. Друзі, закінчуємо це відео. Бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.